Доброго дня, шановні студенти та абітурієнти! Сьогодні я хочу представити вам на ознайомлення основні питання, що стосуються вивчення дисципліни організації юридичної служби. У сучасних економічних умовах, які характеризуються впровадженням ринкових відносин з одночасним збереженням державою соціальної орієнтації, значна увага приділяється правовому забезпеченню господарської діяльності підприємств. У наш час складність правового регулювання сфери господарювання зумовлена об'єктивними чинниками, а саме динамізмом і різноманітністю господарських відносин, що підвищує вимоги до майбутніх фахівців з правознавства щодо оволодіння знаннями у сфері господарського, трудового та інших галузей права, які тісно пов'язані з такою навчальною дисципліною, як організація юридичної служби, та практичних навичок застосування норм чинного законодавства в повсякденній правозастосовчій практиці при розробленні та візуванні локально-правових актів, що приймаються на підприємстві. Метою курсу «Організація юридичної служби» є набуття студентами знань про значення правової роботи в господарських організаціях, роль, завдання і правовий статус працівників юридичних служб, розуміння їх функцій, організації їх діяльності, координації взаємовідносин з іншими суб'єктами правової роботи, ознайомлення з методикою правової роботи юрисконсультів за різними напрямками їх діяльності, набуття практичних навичок при здійсненні роботи, пов'язаної з укладенням договорів і контролем за їх виконанням при здійсненні претензійно-позовної роботи. Основними завданнями курсу «Організація юридичної служби» є передача студентам комплексу знань про головні засади, форми, методи та засоби здійснення правової роботи, загальні положення щодо організації правової роботи в сфері господарювання, завдання та компетенції суб'єктів правової роботи. У результаті опанування курсом ви будете знати значення місця і роль юридичної служби в регулюванні правовідносин господарюючих суб'єктів, коло правовідносин, що входять до регулювання організації юридичної служби на підприємстві, джерела законодавства, що регулюють діяльність юридичної служби, а також головну мету діяльності юридичної служби. Також у результаті опанування курсу ви будете уміти застосовувати юридично грамотні обґрунтування рішень з реалізації норм права в практичній діяльності. Бажаю вам успіхів в опануванні правових знань.